Студія українського контенту. Студія Й.
Ой, якісь чудіки ходять, ви мене не залякаєте. Я ж з України. Ми такого добра вже бачили. Краще подивіться наш мультфільм, у нас така історія.
Що вона каже? Підемо подивимося. Ти думаєш, це правда? Ану, пішли.
Давно це було. Люди, котрі поселилися у мальовничому куточку передгір'я, випасали тут овечок. Одну отару до річечки приганяла дівчинка Даринка, а другу – юнак Петрусь. Подружилися пастушки, допомагали одне одному відганяти орлів, що прилітали за ягнятами. Особливо небезпечним був орел-велетень, який міг взяти і дорослу овечку. Петрусь воював навіть з тим хижаком, а Даринка сама його боялась. Зате дівчинка знала, чим лікувати ягнят, які, втікаючи від орлів, часто калічились між камнями. Даринка приносила з якогось джерельця цілющої водички, омивала рани і навдовжу швидко гоїлись. Одного разу і Петрусь, відганяючи герлигою орла, оступився і поранив ногу. Даринка вилікувала й хлопця своєю водою. Але де вона те чарівне джерельце, так і не показала, а незабаром трапилась біда. Рано вранці, коли Даринка, покупавшися у тихій заточці річки, сиділа на камені, розчісувала коси. Опукою згори налетів орел і схопив дівчину. Це було так несподівано і страшно, що Даринка зомліла. Опритомніла вже на високій схили, схилі, куди її приніс орел. Тут було його гніздо, а перед ним невеличка рівна площина. Глянула Даринка, і голова її заморочила. Подумала бідолаха і хотіла мерщій кинутися зі скели. Раптом орел заговорив людським голосом.
Не бійся мене, поглянь на свій стан, на ньому ніде ні подряпинки, а приніс я тебе здалека.
Орел змахнув крилами, окреслив коло і полетів. Повернувся за обремком галузок, потім приніс ще сіна, щоб дівчинка зробила для себе курінь. Приносив їй сливи і груші, іноді торбинку з харчами. Даринка спочатку нічого не хотіла їсти, плакала, але голод, як кажуть, не тітка. Дещо підкріпившись, дівчинка стала думати, як їй перехитрити орла і втекти. Орел, і в цю ж мить дівчинки виросли крила. Вона змахнула ними, стала кружляти довкола гнізда, а потім раптом з усіх сил спрямувала політ у рідну долину. Орел кинувся за нею та перехопити її в горах не зміг. Молода орлиця мчала, мов блискавка.
Ось уже й галявина, де пасуються вівці. Юнак Петрусь, тепер уже озброєний луком, приготувався відбиватися напад орлів. Та що це? Прицілившися у молоду орлицю, що мчалася першою, він помітив, що вона ніби з обличчям дівчини. Опустив стрілу, протирає очі і чує звишений голос Даринки.
Петрусю, це я, Даринка. Рятуй мене від цього чаклуна. А чарівне джерельце ген там, у заростях, де три верби.
Добре поцілив стрілою Петрусь орла велетня, той лише скрикнув і упав у річку. Оглянувся юнак, а неподалік на обгорілому окаренку і молода орлиця з обличчям Даринки. Стоїть закам'яніла, тільки сльози з очей. Минуло відтоді багато-багато літ. Дерев та кущів, що насадив Петрусь довкола дівчини птиці, розсіявся парк чудово. Можна було тепер побачити багато казкових див. Але найбільше людей хвилює постать Даринки, дівчини орлиці, що подарувала людям джерело.
Стань зі мною, білий танець, стань. Чорний колір то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де.